Ви відчуваєте втому, навіть після повноцінного нічного сну. Постійно хочете пити, навіть коли пиєте достатньо води. Або швидко знову відчуваєте голод після їжі. Якщо хоч одне з цих питань здається вам знайомим, можливо, ваше тіло намагається подати вам мовчазний, але терміновий сигнал. Перш ніж продовжити, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал. Це допомагає нам доносити важливу інформацію до більшої кількості людей і може змінити життя тих, хто ще не розпізнав сигнали, які подає власне тіло. Сьогодні ми поговоримо про підступний стан, який може розвиватися непомітно – преддіабет. Він не попереджає вас сиреною, а проявляється через дрібні симптоми, які, якщо їх ігнорувати, можуть перерости в діабет двох типу, з усіма його ускладненнями. Хороша новина полягає в тому, що цей процес можна повністю зупинити. Але для цього спершу потрібно навчитися розпізнавати сигнали. Одним із перших тривожних дзвіночків є часте сечовипускання. Коли рівень глюкози в крові підвищується, нирки намагаються позбутися надлишкового цукру, виводячи його з сечею. Цей процес, відомий як осмотичний ефект, спричиняє притягування більшої кількості води в ниркові канальці, що значно збільшує об'єм сечі. У результаті ви починаєте ходити в туалет частіше, навіть вночі. Надмірна втрата рідини веде до іншого поширеного симптому – постійної спраги та сухості в роті. Навіть якщо ви регулярно пиєте воду, у вас усе одно залишається відчуття сухості в роті та невгамовної спраги. Це тому, що організм втрачає більше рідини, ніж повинен, і входить у стан легкої, але постійної дегідратації. Ще одним тривожним симптомом є надмірне відчуття голоду, яке не минає навіть після повноцінної їжі. При предіабеті часто виникає інсулінорезистентність, коли клітини організму не можуть засвоювати глюкозу з крові. Тіло відчуває нестачу пального і подає сигнали голоду, навіть якщо ви щойно поїли. Це порушення також пов'язане з дисбалансом гормонів, що відповідають за апетит, таких як лептин і грелін. Але симптоми не завжди очевидні. Один із найнебезпечніших – це повільне загоєння ран. Невеликі порізи або подряпини, які зазвичай загоюються за кілька днів, тепер гояться значно довше. Це відбувається через те, що надлишковий цукор у крові пошкоджує судини, знижує кровообіг і ускладнює доставку кисню та поживних речовин до уражених ділянок. До того ж імунна система стає менш ефективною, що збільшує ризик інфекцій. Постійне відчуття втоми також є поширеним симптомом, і воно виходить за межі звичайного фізичного виснаження. Навіть після сну ви почуваєтесь виснаженими, без енергії, з труднощами при виконанні найпростіших справ.
Це знову ж таки пов'язано з інсулінорезистентністю, яка не дозволяє клітинам отримати глюкозу як джерело енергії. До того ж гормональні порушення та поганий сон, часто викликаний апное, поширеним серед людей із предіабетом, ще більше погіршують ситуацію. Ще одним симптомом, який часто залишається непоміченим, є затуманений або нечіткий зір. Коли рівень цукру в крові залишається підвищеним протягом тривалого часу, це може тимчасово змінити форму та гнучкість кришталика ока, ускладнюючи фокусування зору. Крім того, надлишок глюкози може спричинити накопичення рідини в сітківці, стан, відомий як діабетичний макулярний набряк, який безпосередньо впливає на чіткість зору. Якщо не контролювати рівень цукру, він також може пошкодити дрібні кровоносні судини, що живлять очі, підвищуючи ризик серйозних ускладнень, таких як катаракта або глаукома. Ці проблеми часто розвиваються непомітно, тому раптові зміни якості зору завжди мають насторожити і стати приводом звернутися до лікаря. Ще один поширений, але часто ігнорований симптом – це рецидивуючі інфекції, особливо в яснах, на шкірі або в сечовивідних шляхах. Коли рівень глюкози високий, імунна система працює менш ефективно, і організм стає вразливішим до бактерій, вірусів та грибків. У ротовій порожнині, наприклад, підвищена концентрація цукру в слині створює сприятливе середовище для розмноження мікроорганізмів, що спричиняють гінгівіт і хронічні інфекції. У сечовивідних шляхах цукор, що виводиться із сечею, також створює ідеальні умови для розмноження бактерій, що може призвести до частих сечових інфекцій. А при порушеному кровообігу захисні клітини імунітету не доходять до уражених ділянок, і такі інфекції заживають повільніше. Ви коли-небудь відчували поколювання або оніміння в руках, ногах чи ступнях, особливо вночі? Це тривожний сигнал про те, що периферичні нерви можуть бути пошкоджені через підвищений рівень глюкози. Такий стан називається периферичною нейропатією і напряму пов'язаний із предіабетом або погано контрольованим діабетом. У деяких випадках це поколювання супроводжується пекучим болем, прострілами або навіть відчуттям електричних імпульсів. Таке ураження нервів також впливає на координацію рухів, рівновагу і навіть здатність відчувати тепло чи холод. Це ніби поступовий збій у роботі нервової системи, і коли це відбувається, якість життя суттєво погіршується. Ще один цікавий симптом, який мало хто пов'язує з рівнем глюкози в крові, це труднощі з концентрацією уваги і уповільнене мислення. Мозку потрібне стабільне постачання енергії, щоб нормально функціонувати. Коли рівень цукру постійно коливається, то різко підвищується, то стрімко падає, когнітивні функції порушуються.
Це проявляється як розсіяність, забудькуватість або відчуття туману в голові. Такі симптоми впливають не лише на продуктивність, а й на емоційне самопочуття та навіть на самооцінку. Звичайна забудькуватість, повільне мислення або труднощі з прийняттям рішень можуть викликати розчарування та тривожність. А в поєднанні з постійною втомою це створює замкнене коло фізичного та психічного виснаження. Іноді симптом, який мав би стати тривожним дзвінком, помилково сприймається як щось позитивне. Так відбувається, наприклад, із раптовою і незрозумілою втратою ваги. Хоча зовні це може здаватися бажаним явищем, мимовільне схуднення часто є ознакою того, що організм має серйозні труднощі з використанням глюкози як джерела енергії. Коли клітини не отримують необхідного пального, тіло починає спалювати жирові запаси, а в більш важких випадках навіть м'язову масу, щоб підтримати базові функції. Крім того, через підвищене виведення рідини з сечею виникає зневоднення, що ще більше сприяє зниженню ваги. У більш запущених випадках може зникати апетит, що ще більше погіршує ситуацію. Саме тому будь-яке значне і необґрунтоване схуднення варто ретельно обстежити, особливо якщо воно супроводжується постійною втомою, сильною спрагою або частим сечовипусканням. Серед найбільш делікатних і водночас найчастіше замовчуваних через сором симптомів є еректильна дисфункція. Нормальний кровообіг є критично важливим для досягнення стабільної ерекції. Але при інсулінорезистентності і високому рівні глюкози відбувається пошкодження судин і нервів, які відповідають за цей процес. Також змінюється гормональний фон, особливо рівень тестостерону, що безпосередньо впливає на статеву функцію чоловіків. Добра новина полягає в тому, що при відновленні нормального рівня цукру в крові багато чоловіків помічають значне покращення цієї сфери. Інакше кажучи, проблема має вирішення, якщо вчасно усунути її справжню причину. Ще один симптом, який багато хто відчуває, але не пов'язує з рівнем цукру в крові, це постійна дратівливість і різкі зміни настрою. Коливання глюкози впливають на вироблення нейромедіаторів, таких як серотонін і допамін, речовин, що відповідають за настрій, мотивацію та емоційний баланс. Коли ці хімічні процеси порушуються, з'являється емоційна нестабільність, нетерплячість, тривожність і навіть симптоми депресії. До цього додається ще й погана якість сну, хронічна втома та фізичний дискомфорт, викликаний предіабетом. Усе це створює ідеальні умови для постійного роздратування. Наче тіло перебуває в стані постійного виснаження, без енергетичних резервів, і це, природно, впливає на здатність справлятися з щоденними труднощами.
А тепер уявіть, що на додачу до всього ви ще й відчуваєте сухість, шершавість і свербіж шкіри. Це може здаватися лише дерматологічною проблемою, але насправді тісно пов'язано з дегідратацією, викликаною надмірним сечовипусканням, з порушенням кровообігу та пошкодженням нервів у шкірі, усе це наслідки високого рівня глюкози в крові. Також порушується робота потових залоз, які регулюють природну вологість шкіри. Через це вона втрачає свою захисну жирову плівку і стає ще сухішою. У деяких випадках така суха і подразнена шкіра створює сприятливі умови для розмноження грибків, наприклад, кандида, які викликають свербіж, почервоніння і повторювані інфекції в чутливих ділянках тіла. Одним із найхарактерніших і водночас найнебезпечніших симптомів преддіабету є надмірне накопичення жиру в ділянці живота. Цей локалізований жир не просто естетична проблема, він безпосередньо пов'язаний із прихованим запальним процесом в організмі. Це відбувається тому, що коли клітини погано реагують на інсулін, підшлункова залоза починає виробляти його в надлишку. Такий стан називається гіперінсулінемія, і саме він сприяє накопиченню жиру, особливо в області живота. Жир навколо талії вважається одним із найнебезпечніших, оскільки він оточує життєво важливі органи та суттєво підвищує ризик серцево-судинних захворювань, а також прискорює прогрес інсулінорезистентності. Саме тому людям із великою окружністю талії потрібно бути особливо уважними. Але хороша новина в тому, що преддіабет можна зупинити. Так, цілком реально запобігти його переходу в діабет двох типу, головне почати діяти вже зараз. Перший і найважливіший крок – це зміна харчування. Збалансований раціон, багатий на овочі, зелень, цільнозернові продукти, нежирні білки, корисні жири та фрукти з низьким глікемічним індексом – це основа для стабілізації рівня глюкози в крові. І все це можна, і потрібно, робити із задоволенням, за підтримки дієтолога, який допоможе скласти індивідуальний та стійкий план харчування. Важливо також пити достатньо води протягом дня. Правильна гідратація допомагає організму виводити токсини, покращує кровообіг і зменшує ризик різких коливань цукру в крові. Часто спрага плутається з голодом, тому підтримка водного балансу є простою та ефективною стратегією для контролю рівня глюкози. Другий ключовий елемент – це регулярна фізична активність. Прогулянки, їзда на велосипеді, плавання або танці щонайменше тридцять хвилин на день суттєво покращують чутливість клітин до інсуліну. Силові вправи, такі як тренування з обтяженнями або пілатес, також є чудовими союзниками.
За допомогою тренера ви можете скласти план занять, адаптований до ваших потреб та можливостей. Крім того, важливо повністю відмовитися від куріння та зловживання алкоголем. Ці речовини безпосередньо впливають на метаболізм глюкози, підвищують оксидативний стрес і поглиблюють інсулінорезистентність. Не менш важливо подбати про емоційне здоров'я. Хронічний стрес стимулює викид гормонів, таких як кортизол, які підвищують рівень цукру в крові та сприяють запаленню. Техніки медитації, усвідомленого дихання, йоги або просто відпочинок і спілкування з близькими людьми допомагають відновити внутрішню рівновагу. Якісний сон також має вирішальне значення. Недосипання порушує гормональний баланс, впливає на апетит і знижує чутливість до інсуліну. Тому важливо дотримуватися здорового вечірнього режиму, уникати екранів за дві години до сну, створити темне і тихе середовище та не переїдати ввечері – це прості дії, які справді працюють. І, нарешті, не забувайте регулярно проходити медичні обстеження. Контроль рівня глюкози, ліпідного профілю та функції нирок дозволяє вчасно виявити порушення. Підтримка з боку рідних і друзів також дуже важлива, обмін цілями, труднощами та досягненнями з тими, хто поруч, збільшує шанси на успішну трансформацію. А тепер скажіть, скільки з цих симптомів ви вже знали? Можливо, щось із цього ви помічали у себе або в когось близького. Напишіть у коментарях, ваш досвід може допомогти іншим. І, звісно, поділіться цим відео з тими, кого ви любите. Правильна інформація в потрібний момент може врятувати життя. Якщо цей контент був для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Ми готуємо ще багато цінних відео, які допоможуть вам піклуватися про своє здоров'я. Дякуємо, що були з нами до кінця, і до зустрічі у наступному випуску.